Мене звати Тетяна. Мені сорок років. Я живу в селі в п'ятдесяти кілометрах від райцентру. Колись у мене була повна сім'я, але кілька років тому я овдовіла. Синові Дімі тоді було всього десять років. Довелося мені ростити його абсолютно одній. Я зробила все, щоб моя дитина виросла доброю і порядною. І ось до чого це призвело. Після дев'ятого класу Діма вступив до будівельного технікуму в райцентрі. Жив він тепер там. Додому приїздив він тільки у вихідні, і то не в кожні. Навчався мій хлопчик добре, але от в особистому житті, як виявилося, накоїв справ. Після закінчення другого курсу син, як завжди, мав приїхати додому в село на канікули. Але щось затримувався. Приїхав Діма раптово, через два тижні після закінчення навчання, і не один. Коли я відкрила двері синові раннім літнім ранком, то подумала, що ще не прокинулася і мені ввижається. В руках у Діми був згорток з новонародженою дитиною. Знайомся, мамо, це Вікторія. В сенсі? Чия це дитина, синочку? Моя. Пробач, мамо, я не міг залишити її в пологовому будинку. Мені здавалося, що це сон, і я до сих пір сплю. Я закрила очі, кілька разів струснула головою і про всяк випадок ущипнула сама себе. Розплющивши очі, я побачила все ж те саме. Син ніжно тримав в руках доньку і цілував крихітний носик. Дім, а може ти розкажеш мені, що сталося? І звідки у тебе ця дівчинка? Звичайно, розповім. І син почав свою розповідь. Відразу після вступу до технікуму він познайомився з дівчиною. Вона вчилася в іншій групі і сподобалася Дімі. Дівчина відразу здалася синові якоюсь особливою. У неї не було модних нарядів і яскравого макіяжу, як у інших дівчат. І незабаром Діма дізнався, що ця дівчина з дитячого будинку. Через деякий час вони почали зустрічатися, а потім син поїхав на літні канікули. Коли у вересні Діма повернувся, то дізнався, що його дівчина мало не наклала на себе руки. Вона злякалася, що він її кинув. І ось тут, на доказ справжнього кохання, у Діми і цієї дівчини почалися справжні дорослі відносини, які незабаром обернулися вагітністю. Діма боявся зізнатися матері, що збирається одружитися.
Вони з дівчиною вирішили дочекатися вісімнадцятиріччя обох, щоб одружитися. Дитина ж мала народитися на початку червня, якраз перед канікули. Але сталося непередбачуване. Дівчина під час пологів, виявляється, що у неї був порок серця, і народжувати їй було протипоказано. Діві, Дімі довелося зробити неможливе, щоб забрати доньку. Він в прямому сенсі ночував під вікнами пологовому будинку і домігся того, щоб маля не відправили до будинку малята, а віддали йому. Завідуюча зглянулася над нещасним хлопцем і допомогла оформити дитину на нього. Дізнавшись про цю сумну історію, мені нічого не залишалося, як прийняти внучку. Діма перевівся на заочне і почав працювати у себе в селі на фермі. Дочку він дуже любить і піклується про неї. Мені здається, що він бачить в ній риси своєї коханої дівчини. Ось такий порядний виріс у мене син.